Григорусь пробиває і Мирутенко. Юрков віддає передачу на Дороша. Дорош на Григоруся. Григорусь на Дороша. Дорош вирізає і забиває. Дорош. Прекрасний удар Семена Дороша. В самісінький кут вирізав. Чудова комбінація двоїх гравців, які розібралися з чотирма захисниками команди Сокола. І рахунок стає 1-0. Боротьба за м'яч. Ласий на Юркова. Проти Юркова Романов. Юрков втрачає. Пробиває Романов і все ж таки м'яч. Прокопенка чудово нав'язує боротьбу, пробиває зараз Котлов один дотик, але м'яч Іванов прокидає на хід, переграє двох гравців, віддає знову Іванов з м'ячем. Іванов пробиває і рикошетом м'яч іде на кутовий. Перехоплення від Романова, помилка від Макухи. Романов віддає передачу на Хілю. Хіля пробиває і над ворітьми. М'яч йде після удару. Гриневич вийшов на заміну, відразу дістався до м'яча. Передача на Хілю. І Хіля все ж таки. Крамар на Дороша. Дорош вище воріт пробиває. Скидка. Ткач скидку на Дороша. Дорош на Григоруся. Григорусь з м'ячем. Віддає передачу на Дороша, але там пенальті. І Романов розганяється, пробиває і забиває. Романов прекрасно виконав Романов. Григоруся, Григорусь розганяє атаку команди Respublika. Григорусь зміщується в центр. Григорусь, передача на Крамара. Крамар пробиває і забиває. Антон в самісінький кут. Швидка контратака від команди Respublika. І Антон Крамар знову відновлює перевагу своєї команди. Романов з м'ячем. Забарився передачу Романова, але Романов бере на себе ініціативу. Віддає передачу на Пархоменка і встигає Ласий. Романов скидку на Гриневича. Гриневич на Романова. Романов пробиває і відбиваються гравці команди Respublika. Помиляється зараз Мирутенко. Дорош пробиває і забиває. Дорош скористався помилкою Мирутенка. Дорош і збільшує перевагу Respublika під завісу першого тайму.
Котлов з м'ячем. Дорош віддає передачу на Григоруся. Григорусь, передача на Лукащука. І Лукащуку не вдається. Романов відразу пробиває, але по центру. І на цьому команди йдуть на перерву. Салецький віддає довгу передачу вперед. Помилка. І не вдається. Дорош на підбиранні, скидка на Григоруся. І не вдається зараз попасти по м'ячеві Ласому. Чудово. Салецький. Добивання. Прокопенко, Романов. І порушує правила Макуха. Що ж, розганяється Романов. Пробиває Романов і забиває. Знову чудово реалізує момент пенальті Романов двічі. І робить гра в нас. Помиляється зараз гравці команди Respublika. І знову контратака Романов. Не переграє цього разу Романов. Втрачає віддає передачу на Григоруся.
З м'ячем.
Григорусь перекидає Салецького. Григорусь переграє Салецького. Григорусь віддає передачу на Дороша. І Дорош реалізовує момент, який важливий момент для команди Respublika, і робить рахунок 4-2. Ну що ж, знову чудово грає зв'язка Григорусь з Дорошем. І рахунок стає 4-2. Звісно, що левова частка в цьому епізоду, вірніше в цьому голу. Дорош виконує стандарт. Розганяється Семен, пробиває! І Ширченко зараз. Підбирання за Крамером. Ширченко віддає передачу на Романова, але засильна там Юрков. Ласий віддає передачу на Григоруся. Григорусь. І Салецький вибиває м'яч за межі поля. Відбиваються гравці Сокола. Підбирання за Івановим. Іванов пробиває, але поруч зі стійкою пройшов м'яч на Магду. Удар і відбиваються зараз гравці, але з другої спроби намагався пробити Гриневич. І вдало грає зараз Магда на захисті. Відразу передача перед на Гриневича. Гриневич не зумів переграти Юркова Олександра на підбиранні. Прокопенко. Прокопенко на Гриневича пробиває Хіля. І Юрков відбиває м'яч на кутовий. Іванов на підбиранні. Іванов розганяє атаку команди Respublika. І порушує правила Прокопенка. І жовта картка для Прокопенка.
Помиляється Юрков, перехоплення від Дробиша. Дробиш з м'ячем. Дробиш пробиває. І не вдалося все ж таки Роман. Філя з м'ячем комбінує з Романом. Романов пробиває і повз ворот йде м'яч після удару Романова, але все ж таки доходить передача до Гриневича. Гриневич на Ширченка. Ширченко в один дотик і не влучає по воротах. Шостий номер команди. Прокопенко пробиває і чудово зараз рятує свою команду Юрков. Витягнувся Роман. З-під гравця йшов м'яч. І Роман Юрков показав свою майстерність нам цього.